Книга Ісуса Навина, розділ двадцять перший. Начальники всіх левітських родин прийшли до священника Елеазара, до Ісуса Навина та до старійшин інших племен по лінії нащадків патріархів Ізраїлю. Вони звернулись до них у Ханаанському краю в Шіло з такими словами: Господь заповів через Мойсея, аби дали нам міста для проживання і прилеглі до них землі для пасовиськ нашої худоби. Тож ізраїльтяни, виконуючи Господній наказ, зі своїх наділів дали левітам такі міста з прилеглими до них землями-пасовиськами. Перший жереб випав родині Кегата, нащадки священника Аарона з покоління Левія. Жеребкуванням отримали від племені Юди, від племені Симеона та від племені Веніяміна тринадцять міст. Решта нащадків Кегата жеребкуванням отримали від родин племені Єфрема, від племені Дана та від половини племені Манасії ще десять міст. Нащадки Гершона жеребкуванням отримали від родин племені Іссахара, від племені Асира, від племені Нефталима, а також від другої половини племені Манасії в Башані тринадцять міст. Нащадки Мерарі за своїми родинами отримали від племені Рувима, від племені Гада та від племені Завулона дванадцять міст. Отже, ізраїльтяни передали жеребкуванням левітам усі ті міста з прилеглими до них землями, як і наказав Господь через Мойсея. Зокрема, з власності племені Юдиних нащадків та від племені нащадків Симеона була виділена поіменно певна кількість міст. Оскільки перший жереб випав нащадкам Арона з родини Кегата, Левієвого покоління, то вони отримали Кір'ят Арбу, назва за ім'ям батька енакійців, тобто Хеврон, на плоскогір'ї Юди та прилеглі до нього навколишні пасовиська. Поля ж того міста з його поселеннями дали Халевові, синові Єфунея, як його спадщину. Нащадкам священника Аарона дали такі міста сховища для вбивці – Хеврон з його пасовиськами та Лівну з прилеглими пасовиськами, Ятір з прилеглими до нього землями, Ештемоу з її пасовиськами, Холон з його пасовиськами та Девір з прилеглими до нього землями пасовиськами, Аїн з його пасовиськами, Ютту з його пасовиськами та Бет-Шемеш з прилеглими до нього землями пасовиськами. Всього від цих двох племен дев'ять левітських міст. А від племені Веніяміна дали Гівеон з прилеглими до нього пасовиськами, Геву разом з її пасовиськами, Анатот з його пасовиськами та Алмон з прилеглими до нього землями пасовиськами, всього чотири міста.
Усіх міст для священників нащадків Аарона було тринадцять з їхніми навколишніми землями-пасовиськами. А родині нащадків Кегата, левітам, тобто решті Кегатових нащадків, жеребкуванням припали такі міста. Від племені Єфрема їм дали місто-сховище для вбивці Сихем з прилеглими до нього пасовиськами на нагір'ї Єфрема, Гезер і прилеглі до нього пасовиська, Ківцаїм з прилеглими до нього пасовиськами та Бет-Хорон з прилеглими до нього землями пасовиськами, всього чотири міста. А від племені Дана дали Елтеке з його околицями, Гібетон з прилеглими до нього землями пасовиськами, Аялон з прилеглими до нього пасовиськами та Гатрімон з прилеглими до нього пасовиськами, всього чотири міста. Дали два міста і від половини племені Манасії: Таанах з прилеглими до нього пасовиськами та Гатрімон з прилеглими до нього пасовиськами. Отже, решта родин нащадків Кегата отримали всього десять міст з прилеглими до них пасовиськами. Нащадки Гершона з левітських родин отримали від другої половини племені Манасії місто-сховище для вбивці Голан у Башані з прилеглими до нього землями пасовиськами та Беештеру, Аштерот з прилеглими пасовиськами, всього два міста. Так само й від племені Іссахара Кішйон з прилеглими до нього пасовиськами, Доврат з прилеглими пасовиськами, Ярмут з прилеглими до нього пасовиськами, Енганім з прилеглими до нього пасовиськами, всього чотири міста. Від племені Асира Мішал з прилеглими до нього пасовиськами, Авдон з прилеглими до нього пасовиськами, Хелкат з прилеглими до нього пасовиськами і Рехов з прилеглими до нього пасовиськами, всього чотири міста. Від племені Нефталима місто сховище для вбивці Кедеш у Галилеї з прилеглими до нього пасовиськами, Хамот-Дор з прилеглими до нього пасовиськами і Картан з його пасовиськами, всього три міста. Усіх Гершонових міст за їхніми родинами було тринадцять з їхніми пасовиськами. Стосовно решти нащадків Мерарі з левітських родин, то вони від племені нащадків Завулона отримали Йокнеам з його пасовиськами, Карту з його пасовиськами, Дімну з її пасовиськами та Нагалал з його пасовиськами, всього чотири міста. Від племені Рувима Бецер з його пасовиськами, Яхцу з його пасовиськами, Кедемот з його пасовиськами та Мефаат з прилеглими до нього пасовиськами, всього чотири міста. Від племені Гада місто сховище для вбивці Рамот у Гілеаді та його пасовиська, а також Маханаїм з його пасовиськами, Хешбон з його пасовиськами, І Язер з його пасовиськами, всього чотири міста. Таким чином, усіх міст, які отримали жеребкуванням родини Мерарі з племені Левія, було дванадцять. Усього левітських поселень серед володінь Ізраїлю було сорок вісім міст з прилеглими до них землями-пасовиськами. Кожне таке поселення складалося з самого міста та навколишніх земель пасовиськ для худоби. Отже, Господь дав Ізраїлеві весь той край, про який присягався їхнім батькам. Заволодівши краєм, вони в ньому залишились. Господь також сприяв навколишньому спокою, як і присягався їхнім батькам, адже ніхто з усіх їхніх ворогів не міг їм протистояти, оскільки всіх тих ворогів Господь віддав у їхні руки. З усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, не залишилось невиконаним жодне слово, все здійснилось.